Друг України, зареєстрований козак, а відтепер ще й доктор наук. Вчена рада Львівського університету імені Івана Франка присвоїла звання доктор honoris causa екс-прем'єр-міністру Великобританії Борису Джонсону. Титул «Почесний доктор наук» за традицією – символ визнання науковою спільнотою великих досягнень людини. Його від Франкового вишу отримували імениті дослідники Дональд Туск, Броніслав Коморовський та Марія Склодовська-Кюрі.
Присвоїти таке звання Борису Джонсону вирішили як вдячність за його всебічну підтримку нашої держави та стійку політичну позицію у питаннях російсько-української війни. Згідно з процедурою, спочатку йому запропонували почесне звання. Наступний крок – Борис Джонсон повинен приїхати до вишу і прочитати тут інавгураційну лекцію. Політик у листі відповів.
З гордістю приймає нашу пропозицію. Оноріс Кауза підтвердив, що він завжди допомагав Україні і будучи на посаді прем'єр-міністра, і буде це робити надалі. І також в листі підтвердив своє велике бажання у майбутньому відвідати з візитом Львівський університет.